Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника і сільськогосподарське обладнання. Зараз йде відгрузка Соліса 50 без кабіни. Мій чудний придбав собі такого помічника на чорнозем. Тракторець поїде допомагати сільському господарству. Все перевірено, все працює. Вон стоїть вже авто на відгрузку. Зараз розвертаємося, щоб заїхати задом. Тракторець дуже виглядає прекрасно. Потужний, гарний Соліс. Соліс то є техніка на сьогоднішній день найкраща. Техніка підвозиться, техніка все є в наявності. Будь ласка, запрошуємо. Проспект Миру 45 В, місто Житомир. Дякую.